В чому проблема? Чому затримуєте автомобіль?
Перевіряю.
Що перевіряєте?
Добро, пятый канал дал бы.
Що що? Що таке документи?
Посвідчення водія технічний транспорт.
А? Навіщо ви йому перевіряєте? Він щось порушив? Він щось порушив?
Є правила дорожнього руху, є будь ласка.
Є правила дорожнього руху.
На какой? На Крещатик.
Зараз ми даємо часи автомобільний йому належить спеціальний транспорт.
По якій причині?
Тому що грузовий вантажний транспорт раз в год, наскільки ви знаєте, правильно?
А вы вообще не открывайте дверь, Артем.
Ну?
Проходить технічний огляд. Зараз ми проводите технічний огляд.
А ви в нас хто? Да. Яке ви маєте відношення до технічного огляду? Я ще раз питаю, яке саме ви маєте відношення до технічного огляду?
Тому що ми перевіряємо. Є, є технічний огляд.
Я не... Ви чуєте? Чи ви маєте відношення до технічного огляду?
Маю. Маю.
Ви спеціаліст в цьому? Будь ласка, ваше посвідчення. Це у вашому посвідченні має бути зазначено, що ви маєте повноваження перевіряти технічний огляд.
Посвідчення, посвідчення ви якого?
Немає? В вашому посвідченні службовому.
Посвідчення вам показати?
Да.
Будь ласка. Я вам забороняю.
<laughs> Ну ладно, пусть это демонстративно, они вам забороняют.
Та тихі, тихі, тихіше, тихіше. Заступник, ну можна я побачу?
Да, ви що?
Ну тут. Мені нагнатись вас, чи що?
Ну хіба ж не видно? Ну я що, не, я його ховаю?
Так я не забираю, ну так ви ховаєте, не бійтесь.
Ні, я тримаю. Де я ховаю?
Що ви руки трясете?
У мене руки не трясуться, не переживайте.
Е... Я не бачу посаду. Можна побачити?
Вы можете зачитать сами, потому что, ну, чтобы слышно было.
Да.
Старший лейтенант міліції Марченко Сергій Васильович перебуває на посаді заступника командира взводу.
Перебуває на посаді. Ну, командир взводу, а де ваша...
Заступника.
Да, заступника командир взводу.
Да.
А де там написано, що ви повноважені це робити?
А що, в посвідченні написано це?
Дивіться, е, ви зрозумієте, що ви зараз робите?
Що ми робимо?
У нас тех, техогляд відмінений. Відмінений.
Ні, ні. Є автомобілі, які проходять державний технічний огляд.
Що? Є.
Є.
А як ви можете виявити?
Як? Подождіть. Ви тільки що сказали, що відмінено.
Слухайте, це легковий автомобіль, що, божевільний чи що?
Це легковий?
Да. Колеса не спарені.
Це легковий автомобіль?
Да. А ви що, не бачите?
Ні, не бачу.
Колеса не спарені.
Це ми ж хочемо спочатку буде.
Так очки одіньте тоді.
У мене стопроцентне зріння.
Вы...
Да? Ну це, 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 це питання спірне.
Да. Да, сто процентів.
Хорошо, легковой автомобиль, отпускайте.
Це документи, документи ваші є? Все, до побачення.
Щастя, здоров'я, хлопці. Не хворійте. Ми не хворіємо, не переживайте.
Слухайте, хто тут у нас старший? Хто, чий Пріус? Хто на Пріусі? Вас Пріус? Хлопці, забирайте краще Пріус.
Чому?
Забирайте.
А то буде обмальований, як, як вчора.
А вы знаете, что вот вся машина стоит с порушением? Вы вообще что тут делаете?
А це чий автомобіль?
Я?
А це його автомобіль?
Чий його?
Чий це автомобіль?
Ні, ось наш автомобіль.
Не, это тоже их
А це чий автомобіль?
А тут взагалі
автомобиль.
А це другий автомобіль, що стоїть з порушенням
парковка, тут взагалі
Где парковка?
правил дорожнього руху?
є включена аварійна сигналізація.
В другому ряді. Слухайте, він поламався у вас?
Да.
Поламався?
Ні, він не поламався, я включив сигналізацію.
Не поламався? Ви сигн...
Аварійну.
Да, аварійну сигналізацію?
Включив, так. Я...
Так ви порушник правил дорожнього руху.
Так, скажіть, ні, я не порушив. Ви скажіть, я
Я уже
Ви поламались?
заважаю?
Да.
Ні, я вам ще раз сказав.
А давайте я вам поможу, щоб ви не порушували правила дорожнього руху, так? От приберемо фішки, так.
А, ви хочете фішки оставити? То спасибо вам велике.
Да. А, а до речі, ви знаєте, що пункт правил п'ятнадцять п'ятнадцять, так?
Спасибо вам велике.
А чому ви не займаєтесь? Чому це я маю займатися?
Шановний, дайте сюда, это что, ваше или что?
А це ваше?
Дайте сюда, да, это мое.
Руки приберіть.
Нет, вы фишки поставьте, это не ваше.
Інспектор ДАІ. Підійдіть, будь ласка, сюди. Притягніть оцю людину до відповідальності. Він виставив посторонні предмети на проїжджу частину.
Вы фишки поставьте, это не ваше.
Це ваше, ви признали, що ваше.
Это, это вот кафе, это...
Да?
Да, как это ваше? Шановний, я ж ваше ничего не беру.
Шановний працівник міліції, притягніть цю людину, він признався, що він виставляє ці фішки.
Дайте сюда, пожалуйста, фишки сюда. Я ж по-человечески прошу, дайте сюда.
Що значить по-чоловічому?
Дайте, пожалуйста, я же ваше ничего не...
Я їх знайшов, посторонні предмети.
Я ваше ничего не беру.
А це ваше? Ну зараз...
Это, это ресторан, вот кафе.
Заступник, будь ласка, притягніть до відповідальності цю людину. Він признався, що він виставив ці фишки.
Дайте мне сюда мои фишки.
Згідно п'ятнадцять п'ятнадцять, пункт правил дорожнього руху, вони заважають руху.
Под- Подожди.
Власне, працівник міліції, слухайте, от, власне, працівник міліції змусив через вас порушувати правила дорожнього руху.
Я их на дорогу не... Здесь пар... Ничего не порушил.
Будь ласка, притягніть його до відповідальності. От на камеру признався, що він виставив ці фішки. І що це його.
Я работаю здесь, уважаемый.
Подожди, ну, ну чого ви?
Чего вы кричите?
Ви працюєте?
Як чого ви? У нього якась, у нього якась робота є спеціальна.
Давайте, хто це відповідає за це. Давайте, хто за це відповідає.
У меня есть работа, есть администратор, есть
Я, я не знаю цього чоловіка, але
Ви не знаєте?
руководство.
<laughs>
а
Нет, я, я
Тоді
откуда я його знаю?
Познакомьтесь.
давайте вас притягнемо до
его первый раз вижу.
Да.
відповідальності.
За яку?
За
Через нього,
Дайте, пожалуйста,
бездеяльность.
За яку?
через нього ви порушували правила дорожнього руху.
Є спеціальна є служба.
А вы зачем здесь?
Я включив сигналізацію. Я нікому.
Слухайте, те, що ви вступили, ви включили сигналізацію, не ви не виставили знак. Сигналізація включається, якщо ви поламались. Ви ж не поламались?
Я не поламався, ні.
Ні.
Ні, не поламався.
Проблисковий маячок теж не включили.
Не включив.
Згідно пункту три один, ви могли відступити від правил тільки якщо ви невідкладно щось знаєте?
Є в мене, я. Я. Я знаю, не, не кричіть, я ж нормально з вами общаюсь.
Я теж нормально, у мене голос такий, командирський.
А, ну, командирський голос, так.
Да.
Командирський голос. Ну я ж з вами нормально спілкуюся. І не треба кричати. Я ж нормально.
А хто кричить?
Ні, ну я, ви, якщо ви говорите, що це у вас такий, да, ну я зрозумів вас.
Це мій нормальний стан. Будь ласка, е, якщо ви от керуєте цими хлопцями, будь ласка, щоб е, ці люди, які працюють охороною е, цього кафе, да,
Вот, вот кафе, да.
Ну я не знаю.
щоб перестали порушувати правила дорожнього руху. Ви можете це зробити?
Попробуємо.
Я надію, що ви будете. Ми кожен день будемо приїжджати сюди і забирати ці фішки.
Дуже
Все, слава
Можете передати,
добре.
Украине, поехали.
передати можете своїм керівництвом.
Зайдите к керівництву, пожалуйста, сами.
Я бігати не буду. Я бігати не буду.
Я, я простой же, простой, простой рабочий.
Я без проблем. До вас ніяких претензій.
Ну так а что вы начинаете вот это вот?
До вас ніяких претензій. Ну просто це фішки заберіть.
Мне это не говорите.
Будь ласка, дайте команду, що забрали фішки.
Вон зайдите на офис и там и разговаривайте.
Будемо давати команду. Постараємося. Ну, вони більше нам теж не почують.
Слухайте, ви, а для чого правила дорожнього руху?
Є правило, це, це в нас карманчик.
Правило? Ну, карманчик для чого?
Правильно.
Щоб паркувалися автомобілі.
Ну тут бачите, все вже чоловік уклав фішку, бачите?
Все, отлично. Все, дякую.
Все добре.
До побачення. Будь ласка. Люди просто возять дрова. Всього-навсього, що горіти. Не ускладнюйте. Не ускладнюйте людям і собі життя.
Ми собі не ускладнюємо.
Повірте, ви собі, ви таким чином ускладнюєте собі життя.
Ні. Чому?
Все, до побачення.
Удачі.
Щасливого чергування.
Спасибо.
Кто молодец?